Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. З ним будемо спілкуватися. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Є повідомлення, що до Запоріжжя і на Херсонщину масово завозять оцих частково мобілізованих, причому тих, кого мобілізували частково, там тиждень або два тижні тому. Серед них уже є там, за повідомленнями українського генштабу, регулярні випадки, ну що там, дезертирства, так, але що воно їм дає? От якщо людину от з цивільного життя забрати і через два тижні чи через тиждень кинути на війну, ну це ж навряд чи серйозна, серйозна військова потуга. Тим не менше вони це роблять.
Ну, це затикання дир на фронті, я кажу, да? Е, шляхом поповнення особового складу такими от людьми. Це перше, що, що воно їм дає. І друге, е, це певною мірою дає можливість вивільнити кадровий особовий склад і перекинути їх на певні ділянки фронту. Ну, зокрема, є дані про те, що з Запорізької області перекидалися на Херсонщину кадрові військовослужбовці російської армії. Таким чином зміцнювалася оборона правобережжя. Тобто, от такий у них, в принципі, є план дій.
Є там повідомлення від Інституту вивчення війни, це правда ще там аналіз документів, які були захоплені, коли українські війська звільняли Балаклію, і там мене зацікавив такий факт, що величезний рівень некомплектованості, неукомплектованості. Значить, комплектація бойового батальйону становила дев'ятнадцять і шість відсотків, резервного двадцять три відсотки. А якщо у тебе п'ята частина від штатного е, розпису, що називається, в тебе немає чотирьох людей з п'яти, як такими силами можна воювати і наскільки це для них розповсюджено зараз?
Ну, фактично, на той час це і стало однією з головних причин того, що їх е, погнали з Балаклії, і був успішний контрнаступ з нашого боку. І саме це і змусило їх провести таку стрімку часткову мобілізацію, бо вона не дуже часткова, але вони її проводять для того, щоб терміново поповнити бойові частини от, так званими чмобіками, або навіть сформувати з цих чмобіків нові частини. Тобто, от, в принципі, от ця от причинно-наслідкова, цей причинно-наслідковий зв'язок він не існує. Чому таке сталося? То тому, що вони намагалися кадровими, кадровою армією досягти е, всіх своїх цілей в Україні щодо проведення так званої спеціальної воєнної операції. Ну, але, як ми знаємо, їм це не вдалося. І вони ув'язли, і е, через це у них виник такий некомплект.
Добре. Окремий, окрема частина повідомлень стосується регулярного знищення оцих тіктокерів кадирівців. Вони справді мають, ну, якусь особливу роль, чи це просто скоріше, ну, розпіарений тип підрозділів окупантів?
Ну, це великою мірою розпіарений тип підрозділів. Вони е, дуже часто вони мають краще оснащення, кращу амуніцію, але виконують, виконують роль так званих заградотрядів, да, для російської армії, тобто розташовуються у них за спиною, і відтак вони мають е, час для того, щоб знімати свої чудові ролики про те, як вони знищують кущі, світлофори, там, пусті будівлі і так далі. Ну, от. І завдяки цим роликам вони так себе піарять, на себе, значить, звертають непотрібну увагу. Ну і після цього, після цього от ми маємо подібний результат. Тобто от вони себе піарять, і таким чином ми звертаємо увагу і на те, як їх знищують. Теж е, така от цікава причинно-наслідковий зв'язок.
Ще одна частина, та тут, я думаю, треба проаналізувати. Я регулярно бачу там повідомлення від там друзів з аеророзвідки, які літають на валькіріях, і вони от останніми днями дуже часто вже, ну, те, що можна публікувати, звісно, те, що вже дозволено, значить, ось картинка номер один, стоять два піони, це далекобійні самохідні артилерійські установки, і ось друга картинка, двома хаймарсами знищено. Чи правильно я розумію, бо про це вже писали, що зараз е, оці хаймарси, їх поставили нам стільки і боєкомплекту для них в такій кількості, що вже можна не лише по стратегічним об'єктам дозволяти собі з хаймарсів стріляти, а, власне, завдавати ударів якраз, ну, як вони і призначені були, от саме по таких об'єктах, як, ну, оця самохідна установка.
Ну, кількість е, самих установок там більш-менш відома. Тобто влітку і восени там е, нам е, доводили кількість, яку американці нам пересилають. Там зараз я не буду називати, але можна і порахувати. Е, вона більше, більше ніж два десятки, скажімо так. Да? А от стосовно боєкомплекту, так, це правильний, правильне спостереження. Цього боєкомплекту вже достатньо для того, щоб ми не лише знищували склади, логістичні ланцюжки, там, командні центри і так далі, а вже зверталися увагу от на такі от позиції важкої артилерії. Тим більше, що росіяни, знаєте, вони, знаєте, наслідують такої радянської, радянської системи розташування, тобто поставити цю артилерію, ці гармати, ці САУ на якісь стаціонарні позиції і бити з них, от, поки б'ється, да, поки щось не прилітає. От, і таким чином вони, таким чином вони і роблять. Та, от скрізь на фронті таке у них відбувається.
Добре, тепер ще одна важлива частина. От вже сі ен ен повідомили, що до Києва приїжджав керівник Ц Р У. А наскільки такі візити, ну от я не знаю, хіба не можна було те саме обговорити по телефону, чи от саме факт візиту, про який ще й потім повідомили, ну там через два тижні після того, як він відбувся, це, це щось, ну, дуже важливе, і чи є, чи можливо є якісь речі, які там по телефону чи навіть по закритих каналах інформації не передають, а тільки особисто це можна сказати. Оце з цим може бути пов'язано?
Ну да, безумовно, цей візит, він пов'язаний з тим, що є певні речі, які краще обговорити віч-на-віч, як кажуть. Да? Я підозрюю, що м, ця розмова, вона якраз стосувалася останніх подій, які пов'язані з ядерним шантажем Російської Федерації, і, зокрема, з їхньою, скажімо так, їхнім таким затягнувшимся челенджем про брудну бомбу. Да? От, вони так дуже так настирливо, так знаєте, кажуть про те, що ми маємо застосувати брудну бомбу, що е, нарешті на це потрібно звернути увагу, чому вони це таке кажуть. І я думаю, що от саме з цим, е, зокрема, саме з цим може бути пов'язаний візит е, директора Ц Р У, ну і плюс, е, плюс, можливо, якісь от деталі щодо обміну розвідувальної інформації, яка стосується не лише можливої підготовки до застосування ядерної зброї Російської Федерації. Тим більше, що зараз Пентагон все ще каже про те, що таких видимих наслідків, про те, що вони хочуть застосувати ТЯО, поки що, поки що немає.
Е, окей, ще одна частина, це вже стосується окупантів. Значить, вони тут проводили навчання з завданням масованого ядерного удару стратегічними ядерними силами у відповідь на ядерний удар противника. Це таке махання оцими, оцими так званими навчаннями. Це частина цієї картини з ядерним шантажем, це спроба продемонструвати якимось всесильним НАТО і американцям, що росіяни до всього готові. Як це треба розуміти?
Ну, це навчання, вони попередили про те, що, що ці навчання будуть, і Штати на це наголошували, що попередження таке було. Але це так, це демонстрація їхніх можливостей стосовно завдання е, масованого ядерного удару у відповідь на те, що е, американці казали, що буде, якщо е, Російська Федерація застосує ядерну зброю на території України. От я таким чином це розцінюю. Е, тобто, ну, махання такої, знаєте, ядерною дубиною, щоб розуміли, знай наших. Знай наших, вибачте. Але це, в принципі, не означає, що росіяни будуть готові застосувати цю зброю, якщо, не дай Боже, для них стане така нагода.
Ну, тобто, провести навчання – це не означає бути готовим до застосування, бо весь сенс, по суті, ядерної зброї в тому, щоб її не застосовувати, бо це зброя стримування. Так, принаймні, це сприймає цивілізований світ. Але з американського боку було кілька цікавих заяв за останні дні. Два дні тому, здається, авіаційний підрозділ, який базується, американський, який базується в Румунії, називають вони себе Screaming Eagles, значить, сказали, що в разі чого моментально готові завдавати ударів по росіянах. А от напередодні з авіаносця Джордж Буш уже, значить, пролунало повідомлення, а він теж базується в Європі, що ми готові розпочинати бойові дії з Росією в разі потреби. Це така, ну я не знаю, військово-політична гра на, на те, щоб як росіяни махають своїми ядерними силами, так тут американці кажуть, ми вже отут, ми вже в Європі, ми вже готові. Це підняття ставок.
Ну, е, так, е, це заява окремих, хоча доволі серйозних підрозділів та з'єднань. Хоча після цього в нас прозвучала заява Білого дому про те, що це, власне кажучи, заява окремих командирів. Тобто немає планів застосування американської армії на території України. Але тим не менш ми пам'ятаємо е, таку послідовність заяв про те, що е, на погрозу, да, на погрози можливого застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї на території України, американці завдадуть е, ударів конвенційною зброєю, так? Тобто буде знищений Чорноморський флот, е, там всі позиції російської армії на території України і так далі. І те, що зараз е, ті заяви, які пролунали, е, пролунали від е, окремих командирів американської армії, так, це є таким, знаєте, підтвердженням того, що американська армія готова до таких дій. От, але поки що от сам Білий дім от, е, пом'якшує, стримує ці заяви, от, е, демонструючи те, що це все ж таки не буде поки що зроблено. Тобто, знаєте, от такий, знаєте, баланс, баланс от, е, такої сили, да?
Да.
Тобто одні заявляють, а інші, а інші да.
Хорошого і поганого поліцейського. Слухайте, ну я ж розумію, що а, люди з генеральськими погонами в американській армії, напевно, щось знають про дисципліну, про субординацію, про те, в яких випадках військові, ну, виходять з публічними заявами. Це ж явно не було, ну, такою самодіяльністю, пробачте. Такі люди на таких позиціях навряд чи схильні до зайвої самодіяльності. Ми так це маємо розуміти?
Ну, абсолютно точно. Ці заяви були зроблені із, е, з таким, знаєте, мовчазним погодженням найвищого командування. Але це найвище командування потім, скажімо, застосувало пряник після того, як був застосований батіг.
Добре. Ще одна частина, і знову ж таки американська, бригадний генерал Пет Райтер у Пентагоні на, значить, на брифінгу сказав, що насправді на Херсонщині українські збройні сили просуваються, але, <laughs> далі поскаржився, могли би давати трошки більше інформації. От це радіомовчання, ця радіотиша, яка зараз, ну там, по суті, триває вже який тиждень про Херсонщину, ну, після активного звільнення певних територій. Що ми маємо про неї розуміти і про саму тишу, і про саму ситуацію?
Ну, насправді ситуація там доволі складна. Ми почали розмову з е, того, що на Херсонщину перекидаються певні війська російської армії, так от там вони туди перекидаються. І кількість батальйонно-тактичних груп там зросла, і зараз е, перевищує тридцять, да, навіть більше ніж тридцять п'ять. А це серйозна сила, яка спрямована на те, щоб захищати Херсонську область. Тобто, попри те, що зараз ми бачимо якесь активне інформаційне супроводження того, що, можливо, вони звідси підуть, там евакуація, іде там певних людей, колаборантів, там навіть вони ворують пам'ятник і таке інше. От. Але зміцнення військ каже про те, що вони цю Херсонщину намагаються захистити. Тому от нам треба з цього виходити. І, можливо, от, от те от радіомовчання, як ви сказали, воно пов'язано з тим, щоб е, українське командування, вона, воно думає, що не треба, е, скажімо так, от, давати добрі прогнози, щоб потім сильно не розчаровуватися от, стосовно Херсонщини. Але тверезий, тверезий розрахунок каже на те, що нам потрібно розраховувати на те, що там можуть бути серйозні бої.
тридцять-тридцять п'ять батальйонно-тактичних груп – це в кількості людей. Скільки? Це десять тисяч, двадцять тисяч. Я просто не дуже розумію, от як це вкладається в, ну, кількість батальйонів, перекладається на кількість людей.
Ну, е, якщо ці Б Т Г вкомплектовані, от, а щодо цього у мене достеменних відомостей немає, то слід розраховувати в середньому сімсот-вісімсот е, людей на кожну Б Т Г. Тобто тридцять-тридцять п'ять перемнож-, е, множимо на сімсот-вісімсот і отримуємо там приблизну кількість їхніх військ на правобережжі.
Ну, тобто, по суті, якщо б це було повністю комплектним, це було б понад двадцять тисяч окупантів лише, лише в тій частині. Ну та, це серйозна потуга. А от наскільки у них все ще є можливість перекидання техніки, тому що про знищення певних, ну там, Антонівський міст ми пам'ятаємо, Дар'ївський міст ми пам'ятаємо, вони там наводили якісь понтони, наводили з барж якусь лінію постачання. Наскільки це дозволяє їм е, активно і багато перекидати на правобережну Херсонщину?
Ну, як бачимо, дозволяє, тому що, попри те, що мости заблоковані після наших влучань туди, вони там створюють певні переправи, там щіплюють баржі, роблять понтонні переправи, роблять паромні переправи, ми їх знищимо, потім вони знову їх наводять. От, і такий процес в них відбувається. Ясна річ, що це дуже обмежені можливості щодо постачання військ на правобережжя Херсонської області. І якщо почнуться активні дії, то вони це, то вони це відчують, але з нашого боку ми теж не хочемо там сильно битися лобом об стінку для того, щоб не втрачати людей. Ви знаєте, що для нас головне людей зберегти, тому що ми не маємо такої кількості м'яса, як мають росіяни. І е, через те от е, ситуація, вона застрягла в такому, в такій, знаєте, рівновазі там на Херсонській області. З одного боку, з одного боку так, е, можливість постачання обмежена, не от, але з іншого боку, е, вона все ж таки існує, да, вона все ж таки існує, да, вона все ж таки існує, те, що натягало немало, і це, в принципі, створює ризики для нашого подальшого стрімкого наступу на цьому напрямку.
Ну, того, що вже натягали, там немало і... Добре, ну і так, що ми маємо розуміти про ситуацію на лівому березі? Тому що там теж були певні дії українських захисників, і зараз це теж стабілізувалося. Лівий берег, лівобережна частина, там Херсонщина, південь Запорізької області, наскільки там багато, за вашими даними, є окупантів і наскільки там можливі якісь просування українських захисників?
Ну, на лівому березі Херсонської області нас там нема, тому що ми намагаємося звернути, звільнити правий берег. Відповідно, географічно це навряд чи ми там є. Це щодо Херсонщини, так? А щодо Запорізької області, там тактичні бойові дії, їх можна характеризувати як е, артилерійські дуелі, скажімо так, без, е, е, скажімо так, відчутного просування ані з нашого боку, ані з боку противника. Це я про Запорізьку область кажу.
Добре, ну і на фінал, напевно, про схід. Там були повідомлення про обстріли у Харківській області, в тому числі з території Росії. Ну і, власне, бої під Сватовим. Цей населений пункт ми вже неодноразово згадували в ефірі як, ну там, типу, можливий наступний звільнений населений пункт. Що ми маємо розуміти про ситуацію на Східному фронті?
Ну і подальшому поки що будемо згадувати як можливий населений пункт, який може бути звільнений. Тим паче, що були повідомлення про звільнення селища Невське. Це позавчора, навіть вчора про це казали, що офіційно український прапор, він піднятий над селищем Невське. От. Але е, якщо подивитися на карту, то ми бачимо, що селище воно це знаходиться поблизу е, дороги Сватове-Кремінна. Це важлива рокадна дорога, яку ми намагаємося перерізати. І е, вчора, так скажімо так, дехто, да, повідомив про те, що ще одне селище безпосередньо практично на трасі ці знаходиться вже в так званій сірій зоні. То Так, за нього там точаться бої. Тобто слідкуємо за ситуацією далі і за тим, чи нарешті приріжуть наші хлопці оцю от рокадну трасу, яка дуже є важливою, і вона може е, стати ключовим фактором нашого захоплення або Сватового, або Кремінної. Ну, зараз більшою мірою ми повинні дивитися саме на Сватове, тому що якраз саме там, саме там можуть розгорнутися основні події.
Ну, логіка показувала, да, за останні тижні, що це, ну, важливий наступний, хоча неважливих ділянок і неважливих населених пунктів для нас, ну, точно на території України немає.
Да.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на українських фронтах, говорили про різні заяви, різні брязкання зброєю з боку окупантів, ну і, власне, про ту саму брудну бомбу. Та на закритому засіданні Ради безпеки ООН Росія там не надала жодного доказу про можливе створення Україною так званої брудної бомби. І це фраза заступника посла Великобританії в ООН.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.